В Україні спостерігається суттєве зростання цін на яйця, яке стало особливо помітним у холодний період. Середні ціни на ринках Рівного за десяток фермерських яєць становлять від 60 до 70 гривень, а деякі виробники пропонують продукт ще дорожче.
З Крупця возимо, з Вінницю беремо, з Токарів, Новоград-Волинськ. Де свіже берете, там беремо. Суто з фабрики беремо.
Осінь та зима – це традиційний період зростання вартості яєць, кажуть продавці. Зокрема, це пов'язано з процесом линяння курей, які у цей період менше несуться.
По-перше, світло день менше, кури менше несуться на фабриці, опалення, все, підігрів, кури, все вони там це, плюс корма дорожче, ну, все дорожають зараз і доставка, логістика зараз вона дорожче все стає, бо доставить. І менше, я ж говорю, менше несуться, бо що раніше літом вони більше неслися, а зараз вони менше і попит більший.
Рівняни кажуть, через здорожчання змушені навіть переглядати свої витрати та заощаджувати на чомусь іншому.
Я з села, ну, але ж це є 78 у селі, ну, зараз, а тут 62 гривні, то є різниця, да. Ну, і купила собі й дочці. Да. Да й таке, ну, шукаємо, де дешевше.
Часто досі купую. Тут дешевше беремо дешевше, як пенсіонери, да. Ну тут він часто що робить, чи він що без здачі давати йому треба. 62 гривні.
Чекати здешевлення цін на яйця варто після новорічно-різдвяних свят, коли на вулиці потеплішає. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.